Друзі, вітаю! Сьогодні двадцять дев'яте липня. Розпочинаємо роздачу дитячого харчування «Humana» спільно з благодійним фондом Help V P O. Приходьте, будь ласка, по буднях з одинадцятої до шістнадцятої години. В наявності є одиничка, Humana одиничка, ось така баночка. Да, це від нуля, від народження до шести місяців можна діточкам давати. Також є в наявності троєчка, це від одного року до трьох років дитинки. Да. Ось, сьогодні вже є переселенці, які отримують. Тому приходьте, будь ласка, до нашого осередку. Також в багатьох містах, наших осередках, є теж дитяче харчування. Долучайтесь до нашої групи в телеграм-каналі, конкретно ГО ВПО України. Це загальний телеграм-канал, де є багато корисної інформації. Також долучайтесь до регіональних телеграм-каналів. На, на головній сторінці, на головному телеграм-каналі є вже, е, всі телеграм регіональні. Да. Київський осередок – це ГО ВПО України, рисочка Київщина. Долучайтесь та приходьте до нашого осередку та отримайте багато позитивних емоцій. Дякую, до зустрічі.
Добрий день, друзі! Громадська організація ВПО України. Вже другий день роздаємо дитяче харчування. Приходьте, будь ласка, поки ще є в наявності. Всіх мамочок, всіх діточок забезпечимо. Ще в нас є в наявності поки що велосипеди для діточок. Приходьте, отримайте.
України.
В П О України, дякуємо В П О України за надану допомогу.
Да, беріть, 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 у вас двоє діточок, ще й більше беріть, якщо треба.
Дитяче харчування. Так. А, ні, дякую, дякую.
Ну, до листопада, бачите, сроки то.
Да, да, поэтому она, нам как раз цього вистачить, щоб, ну, мішати кашу, як молочну.
Добре, Маріуполь, Маріуполь, да, да.
Маріуполь, да. Дякуємо велике.